Президентка Грузії Зурабішвілі виступила перед своїми прихильниками під час інавгурації нового президента Михаїла Кавелашвілі. Вона заявила, що добровільно залишає посаду. А ще Зурабішвілі назвала інавгурацію Кавелашвілі пародією, а грузинську мрію – російською трагедією. Проте вона запевнила громадян, що буде з ними і далі відстоювати свободу Грузії. Саломе Зурабішвілі вже залишила президентський палац у Тбілісі. Її супроводжували безліч прихильників. Давайте подивимося, як це було. Ну а тим часом у парламенті Грузії завершилася так звана церемонія інавгурації Михаїла Кавелашвілі. Він, попри волю народу, офіційно вступив на посаду президента. Його легітимність не визнає не лише президентка Саломе Зурабішвілі та опозиція, але і частина міжнародних партнерів країни. Зокрема, повноваження проросійського кандидата наразі визнали лише 5 держав і партія «Грузинська мрія». І тільки члени цієї партії разом з колегією виборників були присутні на інавгурації Кавелашвілі.